Я хочу вам щиро побажати, щоб кожне рішення, яке ви будете приймати у своєму професійному дорослому житті, щоб воно відповідало як мінімум вашій моралі, щоб вам не було соромно перед собою. І я хочу побажати вам, щоб ви в своєму житті кожну втрату, кожні негаразди перетворювали у ваші особисті точки росту.
Я хочу, шановні випускники, побажати вам, щоб всі справи, які ви будете вирішувати, щоб ви їх вирішували із світлою головою, з чистими руками і з гарячим серцем.
Ви йдете у свій вже самостійний шлях трудової діяльності професійної. Будьте сумлінними, чесними, пам'ятайте, що за вами судьби людей.
Дозвольте подякувати вам за ту стійкість і професіоналізм в роботі, який ви демонстрували кожного дня.
Молодих, освічених, енергійних, впевнених, амбіційних спеціалістів чекає і економіка нашої держави, і взагалі наша держава. Такі спеціалісти потрібні.
І я думаю, що серед вас будуть знаходитися майбутні керівники, а в першу чергу фахівці своєї справи.
Ніколи не забувайте ці стіни, ніколи не забувайте людей, які вклали в вас ваш свій час, своє, свої знання, свої сили і свою душу.
Хочу побажати, щоб ті знання, ті напрацювання, які ви здобули в своєму навчальному закладі, здійснили всі ваші найзаповітніші мрії.
Я пишаюсь тим, що я став дотичним до того, що ви будете будувати майбутнє нашої країни.
Ви найкращі, у вас попереду чудове, на мій погляд і на наш погляд, чудове життя.
Окремі слова подяки вашим батькам, рідним, які поруч з вами були. Це і ваші дипломи, це і ваша заслуга. Всі ми були разом спільно в ці непрості буремні часи.
Дорогі мої одногрупники, я хочу побажати вам здати вступні випробування на магістратуру, прокласти успішну кар'єру, створити щасливу родину і бути, саме головне, щасливим.